Просіюємо 4 склянки борошна по 250 мл. Додаємо 200 г смальцю. Перетираємо все в крихту. Додаємо 50 г живих дріжджів та склянку теплого молока. Замішуємо м'яке тісто, ставимо на 30 хвилин, щоб воно віддихнуло. Тісто ділимо на дві частини і тоненько розкатуємо. Стіл посипаємо цукром. В тісто цукор не додаю. Зверху також посипаємо цукром та корицею і ділимо наше тісто на частинки. Формуємо наші рогалики. Кладемо на деко, застелене пергаментом. Випікаємо при температурі 180 градусів 20 хвилин.